Всім привіт, любителі рукоділля! Вітаю вас на своєму каналі Рукоділля з Валерією. В цьому відео хочу показати вам, як скріпляти половинки в техніці хрестик. Ось у мене на столі фігурки сплетені в такій техніці. Якщо подивитись на бік фігурки, то тут ось такі хрестики. Саме такими хрестиками я скріплюю дві половинки. Як це робити, сьогодні покажу. Як це робити, буду показувати на прикладі ось такого котика в шапочці жабки. Колір бісеру вибирайте відносно, яка у вас фігурка. Тут я буду скріплювати зеленим, а тут пудровим. Беру ліску діаметром 30 мм. Відрізок ліски беру відносно, наскільки велика у вас фігурка. Наприклад, на мого котика знадобиться 60 см. Беру відрізок ліски і вставляю будь-яку бісеринку. Я вставлю ось цю, можна ось цю, ось цю, ось цю, будь-яку оці, що можна пройти. Я вставлю ось цю, мені так зручно. І на ось цей кінець нанизую одну зелену бісеринку. Нанизала і тим кінцем, на який я нанизала, проходжу в ось цю бісеринку, ту саму, що й на іншій половинці. Складаю кінці разом і опускаю їх на серединку. Ось так. Усе поправляю, щоб воно було не криве. Зараз воно просто в мене перекрутилось. Ось отак має бути. І тепер на будь-який кінець нанизую одну бісеринку. Нанизала, іншим кінцем проходжу через неї. І затягую до половинок. Ось так. І вийде зараз хрестик. Ось так. От тепер отак тримаємо. Є верхній і нижній кінець, є ось верхні бісеринки і нижні бісеринки. Верхнім кінцем проходжу в наступну верхню бісеринку, а нижнім кінцем проходжу в наступну нижню бісеринку.
І на будь-який кінець нанизую одну зелену бісеринку. Нанизала і на іншим кінцем проходжу крест-накрест і затягую. Виходить ще один хрестик. Роблю так само. Можна ще тримати отак, правий і лівий кінцем. Лівий кінцем проходжу в ліву бісеринку наступну, а правим кінцем проходжу через наступну праву бісеринку. Як вам зручно, можна отак тримати, щоб було верхній і нижній, а можна тримати, щоб був правий і лівий. Так, пройшла, щас. Отак от пройшла і на будь-який кінець нанизую одну зелену бісеринку. Ось так і іншим кінцем проходжу через неї і затягую. Виходить іще один хрестик. Такими хрестиками обплітаю нашого котика. Правим кінцем проходжу через найближчу праву бісеринку, а лівим через найближчу ліву бісеринку. І на будь-який кінець нанизую одну зелену бісеринку. І іншим кінцем проходжу через неї. І затягую. Тепер у нас, бачите, йде вушко, а потім йдемо вниз. Робимо так само, правим кінцем через праву бісеринку проходжу. Отак. А лівим кінцем проходжу через ліву бісеринку. І на будь-який кінець нанизую одну зелену бісеринку. Іншим кінцем проходжу через неї і затягую. Тепер тримаємо так, правим кінцем знову проходжу через праву бісеринку. Зараз, бо я тут вузол зав'язувала, трохи важче пройти. От, пройшла. А лівим кінцем через наступну ліву бісеринку. Ось я пройшла. І на будь-який кінець нанизую одну зелену бісеринку. Іншим кінцем проходжу через неї і затягую.
Ось так. Бісеринка майже ось туди сховалася. Тепер знову правим кінцем проходжу в бісеринку на правій половинці, а лівим кінцем через бісеринку на лівій половинці. І на будь-який кінець нанизую одну зелену бісеринку. Нанизала і іншим кінцем проходжу через неї і затягую. Дивіться, як уже виходить, залишилося ще трошечки. Тепер ось нижнім кінцем проходжу через наступну нижню бісеринку, а верхнім кінцем через наступну верхню бісеринку. І на будь-який кінець нанизую одну зелену бісеринку. Нанизала і іншим кінцем проходжу через неї і затягую. Отак от. Нижнім кінцем проходжу через наступну нижню бісеринку, а верхнім кінцем проходжу через наступну верхню бісеринку. І на будь-який з кінців нанизую одну зелену бісеринку. Нанизала і іншим кінцем проходжу через неї і затягую. Тепер нижнім кінцем проходжу через наступну нижню бісеринку, а верхнім кінцем проходжу через наступну верхню бісеринку. І на будь-який кінець нанизую одну зелену бісеринку. Нанизала, іншим кінцем проходжу через неї і затягую. Ось що нам залишається проплести. Далі, думаю, буде зручніше ось так. На правим кінцем проходимо через бісеринку на правій половинці, а лівим кінцем через бісеринку на лівій половинці. І на будь-який кінець нанизую одну зелену бісеринку. Нанизала, іншим кінцем проходжу через неї і затягую.
Далі можна і отак от взяти. Нижнім кінцем проходжу через наступну нижню бісеринку, а і верхнім кінцем проходжу через бісеринку на верхній половинці. І на будь-який кінець нанизую одну зелену бісеринку. Нанизала, іншим кінцем проходжу через неї і затягую. Тепер нижнім кінцем проходжу через бісеринку на нижній половинці, а верхнім кінцем проходжу через бісеринку на верхній половинці. І на будь-який кінець нанизую одну зелену бісеринку. Нанизала і іншим кінцем проходжу через неї і затягую. Нижнім кінцем проходжу через бісеринку на нижній половинці, а верхнім кінцем проходжу через бісеринку на верхній половинці. І на будь-який кінець нанизую одну зелену бісеринку. Нанизала і іншим кінцем проходжу через неї і затягую. Тепер я буду плести бежевим бісером чи пудровим. Ну, такий він ніжний дуже. Отак тримаю, нижнім кінцем проходжу через бісеринку на нижній половинці, а верхнім кінцем проходжу через бісеринку на верхній половинці. І на будь-який кінець нанизую одну бежеву бісеринку. Нанизала і іншим кінцем проходжу через неї і затягую. Нижнім кінцем проходжу через бісеринку на нижній половинці, а верхнім кінцем через бісеринку на верхній половинці. І на будь-який кінець нанизую одну бежеву бісеринку. Нанизала і іншим кінцем проходжу через неї і затягую. Отак тримаю. Залишилося ще два хрестики. Нижнім кінцем проходжу через бісеринку на нижній половинці, а верхнім кінцем проходжу через бісеринку на верхній половинці.
На будь-який кінець нанизую одну бежеву бісеринку. Нанизала і іншим кінцем проходжу через неї і затягую. Тепер залишаються дві бісеринки, які в мене пройшли, але надівати бісеринки нікуди, тому нижнім кінцем проходжу через бісеринку на нижній половинці, а верхнім кінцем проходжу через бісеринку на верхній половинці. І тепер тут ось ця перша бісеринка, яку ми нанизували, проходимо одним кінцем через неї, я, наприклад, пройду вправо. І ось тут зав'язуємо вузлик. Ось так. І зайве обрізаю. І ось така фігурка в нас вийшла. Успіхів вам у творчості! Бажаю гарного дня! До нових відео!